Сьогодні важливий день і в мене особисто в житті, і в житті країни. Сьогодні якраз річниця звільнення Бучі, Ірпіня, Ворзеля. Я хотів цією книжкою пояснити сьогодення через призму минулого. Пояснити, показати, чому взагалі стала можливою ця війна, чому вона аж така жорстока. Фраза, яку я абсолютно чув найчастіше, напевно, ці перші дні повномасштабного вторгнення, як так могло статися, що сталася ця війна? Хто міг подумати, що станеться ця війна? Мені дуже різало вухо, насправді, ця вся фраза, тому що для мене, як для історика, очевидно було, що цієї війни не могло не бути. Мені здається, що вся історія кричить про те, що ця війна мала статися, і що, на жаль, ця війна, війна з Росією, вона завжди набуває саме таких жахливих ознак геноциду. Росія інакше не воює. Росія саме таким чином утверджується в ті війни, які веде Росія, це ніколи не є війна Збройних сил проти Збройних сил, це завжди війна, зокрема, проти цивільного населення. І тому мені якраз тоді прийшла в голову ідея, що треба пояснювати українцям, пояснювати своїм моїм землякам те, що відбувається, показуючи історію, те, що відбувалося 100 років перед тим. Почав, накопичив достатньо матеріалу і сконтактував зі своєю знайомою. Один одного перепитували, як ти. Одна з тих, кого я перепитував, як ти, була моя добра знайома з Харкова, Катерина Новак. Вона опинилась в важкій ситуації в Харкові під бомбардуванням з хворою мамою. От. І так ми один одного заспокоїли, переповідали, фантазували, що будемо робити, коли закінчиться війна. Одна з фантазій якраз була про те, що давай зробимо якусь таку книжку, щоб якось пояснити історію України легко. Війна не закінчилася, але ми вирішили, що все одно, що таке пояснення потрібно, і можливо, що це пояснення буде ним хай маленьким, але кроком до того, щоб ця війна швидше закінчилася і закінчилася нашою перемогою. Так, власне, з'явилася ця ідея цієї книжки. Катя Новак, це її ідея, щоб книжку прикрасити роботами Нікіти Тітова. В той самий час, коли я писав свої тексти, він малював своє бачення цієї війни. І воно якось, мені здається, вийшло в резонанс просто. Те, що я пишу, і те, що він малює. Ми можемо себе тішити тим, що ми нібито знаємо історію. Насправді ні. Насправді ми дуже, дуже слабо знаємо історію. От і одна з ключових тез цієї книжки – це що історія дуже сувора вчителька. Вона повторює уроки, яких ми не засвоїли. От. І я думаю, що якщо б ми знали історію краще, то краще готувалися до цієї війни. Якщо б ми знали історію краще, то, напевно, були б більш готовими до якихось страшних речей, які можуть нас чекати в цій війні, і були більш захищеними. Тому що, на жаль, я знаю чимало випадків, коли люди, які опинилися в окупації, знехтували шансами залишити окуповані території, не евакуювалися, тому що вважали, що нас нічого не зачепить, ми поза політикою, росіяни не такі страшні, вони такі самі, як ми, це нас не стосується, ми це спокійно собі переживемо, не пережили. Дуже багато не пережили. А історія якраз показує, знаєте, що будь-яка російська окупація, там, починаючи від 1914 року там, на Західній Україні, це злочини. Це злочини не тільки війна, а це злочини проти цивільного населення. Моя столітня війна починається відправною точкою, я вважаю, якраз 1917 рік. Тут маємо вже дуже багато чітких порівнянь і можливість співставляти нинішню війну і тодішню війну, тому що тодішня Україна, 17 рік, це третій універсал проголошений Української Народної Республіки, приблизно як сучасна Україна. Тодішня Росія приблизно як сучасна Росія. Цілі, які ставила тодішня Росія перед собою, приблизно ті самі цілі, які ставить сучасна Росія. Тобто це поглинення України, повернення до цього імперського формату. Методи війни, так звана гібридна війна, попри те, що кажуть, що її винайшов якийсь там генерал Герасимов на початку 2000-х, нічого подібного, 1917-18 рік, гібридна війна на повну силу, створення альтернативних органів влади, спроба представити цю війну як громадянську, оголошення про те, що нема ніяких, їх там нет на українській території. Тобто всі ті речі абсолютно співпадають. І тому, власне, я відправною точкою беру цей 1917 рік. Звичайно, коли я говорю про війну, мова йде не тільки про бойові дії. Очевидно, що українська війна, як така, перший етап цієї війни, закінчився в 1921 році. От останнім етапом була ця спроба повернутися української армії під час зимового походу в листопаді 21-го року. Але і після цього війна не припинилася. Спочатку якісь підпільні форми протистояння. Тут на південній, центральній Україні це повстанські загони, на Західній Україні це спочатку Українська військова організація, потім ОУН, потім УВО, потім це інтелектуальний спротив 60-х, 70-х, 80-х років, потім це національно-демократичний рух. І навіть, на мою думку, ця війна не припинилася в 91-му році. Тобто так була пауза, яка була пов'язана з ослабленням Росії. Росія якраз станом на 91 рік була максимально слабкою, і це спричинило цей розвал Совєтського Союзу, дало нам шанс, можливість відірватися від Росії. Але десь протягом 10 років російська влада почала накопичувати знову ресурс і, очевидно, безперечно, планувала повернення України. Планувала повернення спочатку політичними інформаційними засобами. В Україні дуже активно діяли і весь час були представлені в парламенті дуже потужні проросійські політичні сили. Я думаю, що тут, в колишньому Дніпропетровську, кому як не вам знати про те, наскільки потужними були тут різного роду проросійські політичні сили, наскільки потужними були інформаційні засоби впливу на Україну, наскільки потужними була спроба Розчинити українську культуру і поглинути Україну таку. Все це працювало, і все це було спрямовано на те, щоб Україну перетворити в Білорусь. Тут один з нарисів називається «Не стати Білорусією», який показує якраз про те, оптимальний варіант України на думку Путіна. Формально незалежна держава, яка, по суті, не має суверенітету. Тобто те, що ми маємо зараз в Білорусі, аж настільки не має суверенітету, що ця країна просто перетворена на майданчик для бойових дій проти третьої країни. Жодної якоїсь незалежності вона фактично не може виявляти. Керівництво цієї країни цілковито скомпрометовано перед світом і не має жодних якихось легітимних підстав представляти себе як демократично обраний президент. І, відповідно, але ніяких санкцій щодо Путіна, щодо його поведінки в Білорусі немає, тому що його там нібито нема, він нібито жодним чином не впливає на те, що відбувається. Такий сценарій планувався для України. Його зірвали самі українці в 2014-2014 роках, коли почався Євромайдан. І, власне, зрив цих засобів, способів такого інформаційного, політичного панування в Україні призвів до того, що росіяни вдалися до збройного спроби повернути Україну збройним шляхом. Спочатку гібридними методами, це 14, 15, 16 рік. Потім, коли вже зрозуміло, що навіть ці гібридні методи не працюють, вдалися до повномасштабного вторгнення. Тобто це такий остання відчайдушна спроба Росії повернути Україну в лоно своєї імперії. Чому Україна потрібна так для Росії? Тому що Росія починалася як імперія, власне, з поглинення України, і вона неможлива просто без України. А Путін, вже не молодий парубок, і Путін завжди себе бачив як людина, яка відновить імперію. Тому він розумів, що часу в нього мало залишилося. Він розумів, що чим далі відтягатиметься початок цієї війни, тим більше українці будуть віддалятися. Оця різниця між українцями і росіянами, вона поглиблювалася. Особливо активно після 2014 року, коли відбувалася, зокрема, і цілеспрямована культурна політика на зміцнення української національної ідентичності. І мені здається, що це, зокрема, і ці кроки, які були здійснені після Євромайдану, вони теж дуже посприяли тому, що Україна виявилася готовою чинити спротив. Тому, власне, Путін, розуміючи, що він не встигає, спробував грубою силою, так як це завжди робили росіяни, повернути Україну. Коли в нас говорять, що війна, звичайно, закінчиться перемогою, треба розуміти параметри цієї перемоги. Що таке перемога? Дуже простий параметр, насправді не дуже простий, він потребуватиме величезних ще зусиль і крові, на жаль. Але мені здається, він все одно неправильний параметр – це вийти на кордон 91-го року. Вийти на кордон 91-го року, на жаль, абсолютно не гарантує того, що Україну перестануть знищувати. Кажу, вчора був у Харкові, Харків, від Харкова до кордону з Росією, скільки там 40 кілометрів. Цього достатньо для того, щоб цими старими задрипаними С-300 знищувати Харків. От, нічого не заважає Росії продовжувати знищувати Україну, будучи за кордонами 1991 року. Я ж мовчу про ті ракети, які з акваторії Каспійського моря тисячі кілометрів долають для того і б'ють, і нищать Україну. Тому, насправді, якщо говорити з точки зору якоїсь дальшої стратегії і остаточної перемоги, то остаточною перемогою має бути тільки переформатування сучасної Росії на сукупність національних демократичних держав. Тобто, допоки Росія зберігає свій формат як Російська імперія, а вона є імперією, по суті, зараз, тобто, попри те, що називається федерацією, до тих пір вона буде загрозою не тільки для України, для світу. Треба дуже не знати українську історію, щоб вірити, що з Росією можна домовитися десь посередині. Що сісти за стіл з диктатором, заглянути в його очі, і можна змінити його поведінку, я його переконаю, він стане іншим. Це тільки незнання історії, яке призвело до того, що історія вдарила, дуже боляче вдарила. Слава Богу, цей удар протверезив. В державі що робити з ними, це в першу чергу звільнити території, які зараз окуповані. Я переконаний, що звільнення територій призведе до величезних змін в цих людей. Частина тих людей, які є і хочуть залишатися проросійським, просто втече. Частина людей, які байдужі, схиляться і стануть проукраїнськими, і ми маємо дати їм цей шанс, тому що, ну, маємо розуміти, що величезна кількість людей – це конформісти. От, вони зараз вони не є проросійськими дуже, але вони є проросійськими, тому що влада російська. От, коли прийде Україна, вони, очевидно, поміняються, але разом з тим, очевидно, нам треба думати і шукати тих людей, які готові бачити своєю місією після деокупації цих територій, проводити реукраїнізацію цих територій. Тобто мова йде про якихось молодих фахівців, вчителів, які мали би туди їхати і це робити. Насправді це мало бути зроблено. Це мало бути зроблено ще з 1991 року, тому що ми прекрасно розуміємо, що саме ці території, території Донецької, Луганської областей, їх найбільш русифікували протягом століть, особливо протягом ХХ століття, Крим так само. І очевидно, що очікувати, що ці території самі по собі там реукраїнізуються, було дуже наївно. Тим паче, що ці території почалися рерусифікуватися. Тобто люди ментально залишалися росіянами, і, на жаль, цілеспрямованої політики, яка би це розривала ці зв'язки, не було. Тому зараз, до моменту, поки відбулася деокупація цих територій, вже треба про це думати. Вже треба створювати якісь плани, програми. Я думаю, що сам поштовх, перший поштовх для таких процесів реукраїнізації тих територій буде пов'язаний якраз з звільненням. Тобто зразу після звільнення ми отримаємо ще один шанс для цього, щоб це зробити. Що мені дає підстави для такого оптимізму? Це те, поведінка населення після звільнення окупованих територій Херсонської, окупованих територій Харківської. Я розумію, що різниця в часі велика, насправді. Але люди от після повернення України міняються.